Що саме сталося, що відбувалося в третій годині ночі у Шептицькому на А З С? Можете е, розказати?
Е, Ми тільки перетнули кордон після двох тисяч кілометрів, які ми проїхали е, від, е, кінць, від закінчення гастролей. Е, Ми перетнули наш кордон, і після цього е, ми зупинилися на заправці в місті Шептицькому, щоб сходити в туалет і дозаправити в бус. Е, Коли ми під'їжджали до заправки м, ОККО в місті Шептицькому, е, з лівої сторони стояла невелика групка людей. Е, Так як я замітила, це було десь чоловік п'ять-шість і плюс три дівчини. Е, Частина колективу, і я в тому числі, ми вже були всередині заправці і заправки, так, і е, з нами був водій, другий водій заправляв бус. І тут я побачила, що е, групка молодиків вривається до нас в бус, е, сідає на перше сидіння з викриками е, «Відвезіть нас до Варшави». В цей момент я і наш водій, ми вибігаємо з заправки з проханням їх залишити е, е, наш бус і повернутися на заправку. От, в цей момент один з них підбігає до нашого водія і наносить йому удар головою е, в область обличчя, так, де в нашого водія починає текти кров, і він взагалі не в адекваті, що відбувається, і я так само. В цей момент мене штовхають, і я пролітаю метра три паралельно до землі.
Угу.